Чи було у вас моменти, коли ви робили максимально абсурдні помилки, і ви думали, ну як так взагалі можливо? Взагалі, чому так відбувається? Треба розуміти, що в більшості наш мозок працює на автопілоті, тобто більшість дій ми не контролюємо свідомо, це все відбувається на нашій підсвідомості. І як наслідок ми можемо допускати помилки, так? Далі друге, тобто коли ми, знаєте, якось так спішимо, коли ми перевтомлені, у нас немає достатнього ресурсу для концентрації і для такої, знаєте, максимальної зосередженої роботи. І як наслідок ми можемо допускати якісь такі, знаєте, взагалі для нас неможливі помилки, так? Як взагалі допомогти собі в цій ситуації? Саме перше, саме головне, це треба навчитися робити перерви, тобто не перезавантажувати себе. І друге, це такий, знаєте, метод провірки, можна так назвати його. По суті, ви зробили якусь важливу справу, далі 20-30 секунд відвели свій погляд, подивились на небо, подивились на дерева і знову перевірили. І це якраз допоможе вам уникнути таких, знаєте, неможливих помилок.